В тебе можуть забрати все, і навіть життя, але допоки ти жива, ніхто і ніколи не зможе забрати в тебе те, що ти поклала собі в голівоньку. Пам'ятай про це. Саме таку пораду дала мама Еві Едіт Егер тоді, коли їх розлучали в концтаборі. І саме це допомогло їй залишитись фізично здоровою і незламленою духовно. Сьогодні у нас акт турботи номер 15, і ми поговоримо про мету як турботу про себе. І тут є два важливі моменти. Перший важливий момент: якщо ти вже сформувала свою мету, і вона точно твоя, і ти точно прагнеш до неї йти, ти не зможеш не горіти нею. Ти кожного дня будеш обирати хоча б посильні кроки для того, щоб рухатись вперед. Ти будеш обирати те, що і хто підтримує тебе на цьому шляху. І ти не будеш більше звертати увагу на все те, що забирає твої сили, забирає твою увагу, все, що руйнує твою душу. Ти будеш сильною, рухомою, і ти будеш рухатись вперед. Є другий момент. Якщо ти ще не сформувала свою мету, то тобі потрібен час на те, щоб присвятити його в свій внутрішній простір. Це як завагітніти і виношувати свою дитину всередині себе, і дбати про те, щоб ніщо не забирало твою увагу, твої сили і ніщо не руйнувало твою душу, тому що ти виношуєш щось дуже цінне. Ну і є третій важливий момент. Якщо твоя мета насправді несе користь не лише тобі, а й людству в цілому, Всесвіт обов'язково організує тобі на шляху того і тих, хто точно тобі допоможе дійти до твоєї мрії. І так, пам'ятай, що головний акт турботи про своє фізичне і духовне здоров'я – це твоя мета і рух до неї. Ну а завтра ми продовжимо говорити про те, що може підтримувати на шляху і які ще чергові акти турботи про свою душу, свідомість і тіло ми можемо робити. Не забудь поділитись цим відео і підписатись, якщо ще не підписана.